Ось, друзі, е, прихожани приходять, квіти приносять, яких зараз досить, щоб так по-особливому шанувати Божу Матір, украсити її плащаницю і вистелити таку дорожку навколо храму, по якій будуть нести плащаницю. Ну і слава Богу. Ось прихожани вже е, йде чин від- відспівання Божої Матері. А дівчата, як, ну, як правило, от маленькі дівчатка, маленькі дітки прикрашають дорожку.